Друзі, вітаємо вас на каналі One Click. Сьогоднішній огляд присвячений копії бойового пістолета Макарова від бренду SAS, яка зробила свою версію цього легендарного пістолету. Пневматична версія ПМ виконана повністю із металу, пластикові лише накладки руків'я та курок. Цей ПМ не залегкий, як буває із пластиковими копіями. Вага наближена до оригіналу. Має аналогічний із оригіналом елементи та утилітарний дизайн. Так само, як і в оригіналі, розташований запобіжник, який перемикається без проблем одним пальцем. При увімкненому запобіжнику ви можете натиснути на спусковий гачок, проте пострілу не відбудеться. Модель оснащена магазином на 18 сталевих кульок і інтегрований відсік для 12-грамового балону СО2. Також SAS не забули про потайний піджимний гвинт, що додає схожості із оригіналом магазину. Екстракція магазину відбувається точно як у бойового побратима, із невеликим зусиллям. Пістолет має можливість стрільби автозводом. Щоб зробити постріл, не потрібно зводити затвор. Про наближення пострілу сигналізує пластиковий фальш-курок, який починає рух із натисканням на спусковий гачок. Хід спускового гачку досить довгий, але прогнозований. Вести стрільбу досить зручно. Відмінність від бойового аналога помітна при більш детальному огляді. Зблизька можна помітити, що корпус пістолету зроблений із двох суцільно литих частин, які закріплені між собою гвинтами. Затвор та кнопка зняття із затримки затвору нерухомі. Характеристики пістолету роблять його бажаним для широкого кола покупців. 18 сталевих кульок у магазині та заявлена швидкість кулі до 120 метрів на секунду гарантують насолоду від шутингу по мішенях. Завдяки нерухомій конструкції інженерам вдалося досягти стабільності у швидкості виліту кулі. Одного балону вистачає на 80-90 пострілів. Така потужність і економічність привертає чималу частину аудиторії. SAS Makarov надходить до покупця у картонній коробці, в якій знаходиться пістолет, сталеві кулі та піджимний ключ для потаємного гвинта. Запаковано все надійно та добротно. Враження від пакування позитивні. Щоб почати тренувальну стрільбу, потрібен балон СО2, який не входить до комплектування. Прорезюмуємо. Кому підійде даний пістолет? В першу чергу, ця копія ПМ буде цікава починаючим стрільцям, які тільки починають знайомство із пневматичною зброєю. Також цей варіант буде цікавий тим, хто хоче отримати максимальну насолоду від стрільби та не витрачати СО2 на рухи затвору. Якщо ж вам важливий антураж, можливість розборки та повна ідентичність рухомих деталей, то радимо звернути увагу на варіанти пістолету Макарова в інших моделях, посилання на які є в описі під відео. Друзі, не забуваємо ставити вподобайки під відео та побачимось у наступних оглядах.